Часто білоцерківці, мешканці району та й загалом столичного регіону стикаються із проблемами так званих міжлікарняних перевезень. Тобто, якщо ви або ваш родич знаходиться на лікуванні в Білій Церкві, а кваліфіковану допомогу вам можуть надати лише в столиці, вам доведеться замовляти карету швидкої допомоги. І тут, на жаль, вам доведеться попрощатися із чималою сумою грошей. Соціальні мережі міста днями сколихнув справжній скандал. Білоцерківська невідкладна допомога перевезла хвору із лікарні Сімашко у столицю за майже 8,5 тисяч гривень.
Ну це грабіж, це самий елементарний грабіж. І оці побори, які йдуть комусь в кишені засобом самопреміювання, засобом доплат відповідних. А ми, бідні, які були, медики, які нічого з цього не мали. Розумієте, та і що ж мать з цього, якщо це, ну, апріорі це безкоштовно.
Однак, як кажуть в керівництві Київського обласного центру екстреної медичної допомоги, дана послуга є платною. Платна вона згідно наказу директорки підприємства пані Шарко.
Це не перша, не друга і навіть не третя проблема з керівництвом Київської обласної екстреної медичної допомоги. Білоцерківці добре пам'ятають, як кілька років тому пані Шарко намагалася скоротити тут, в Білій Церкві, кількість екстреної медичної допомоги. Всі пам'ятають ту війну, яку вона влаштувала проти жителів нашого міста і нашої області. І всі пам'ятають, як ми разом з незалежною профспілкою екстреної медичної допомоги відвоювали цю ситуацію і повертали необхідну кількість екстренки в Білу Церкву. Інші проблеми в нас були пов'язані з тим, що ми вимагали і ще й досі через суди вимагаємо підписання колективної трудової угоди з екстренкою для того, щоб наші лікарі, які їздять на швидких, отримували достойну заробітну плату. Постійні намагання в незаконний спосіб звільняти тих членів профспілкового руху екстреної медичної допомоги, які відстоюють права трудового колективу і пацієнтів.
Однак керівництво екстренки дивиться на дану ситуацію, вочевидь, з протилежного боку. Вивчивши калькуляції платних послуг, виходить, що комунальний заклад, який фінансується за рахунок платників податків, може брати кошти з пацієнтів за десятки послуг, в тому числі і за міжлікарняні перевезення. В залежності від стану хворого вони коштують від 1200 до 2600 гривень, плюс 9 гривень за кожний подоланий каретою швидкої кілометр.
Є хвора, яка була нами доставлена за майже 8 тисяч гривень в лікарню, а повинна була бути безкоштовно доставлена, але вона 8 тисяч заплатила. Родичка цієї хворої потім замовила автомобіль привезти назад. Тобто зробили відповідне там оперативне втручання чи обстеження, і її перевозили буквально через годину-півтори назад. Вона заплатила 6 тисяч. Це приватною швидкою допомогою.
Ну от вам і вся різниця.
Виходить, що замовляти дану послугу дешевше у приватних медичних закладів. Вивчивши прайс на послуги однієї з приватних клінік, бачимо, що, до прикладу, ціна за подоланий кілометр тут дещо вища, але по факту перевезення тієї жінки по тому ж маршруту приватниками обійшлося родичам на 25% дешевше.
На сьогоднішній день ці вже наші керівники вже настільки знахабніли, що ціну підняли до небес підняли.
До того ж, варто нагадати, що Київський центр екстреної допомоги фінансується з бюджету. Наприклад, за два останні роки із місцевого бюджету установа отримала трохи більше 101 мільйона гривень. Від Національної служби здоров'я України більш ніж 1 мільярд і 700 мільйонів та майже 10 мільйонів інших надходжень. Звичайно, ці кошти йдуть на медикаменти, оплату праці та комунальні послуги. Однак заклад закуповує і пальне, яке в тому числі використовується для міжлікарняних перевезень. Давайте проаналізуємо одну з останніх таких закупівель. На початку року комунальний заклад уклав договір на постачання бензину марки А95 та дизельного палива на 48 мільйонів та 600 тисяч гривень. Згідно договору, ціна на паливо була відповідно 55 гривень за 1 літр бензину та 58 гривень за літр дизелю. Однак на той момент середні ціни на АЗС були такими. Літр А95 коштував трохи менше 50 гривень, а дизелю майже 53 гривні. Відтак комунальне підприємство витратило кошти платників податків на закупівлю палива у приватної фірми за вищими, ніж середні цінами. Приблизна переплата могла становити до 4 мільйонів гривень. До того ж, динаміка цін на пальне показувала значне падіння, а паливо було закуплене в талонах. Отже, реальна економія бюджетних коштів могла бути значно, значно більшою. Звичайно, історії з непідйомними сумами за міжлікарняні перевезення безліч. Віктор Євтушенко каже, одна родина заплатила за перевезення по місту кілька тисяч гривень.
Завести із Сквирської лікарні додому 2 кілометри людина заплатила майже 2000 гривень. Це що? Це не грабіж?
Відтак платні перевезення з лікарні в лікарню можуть мати в собі значну корупційну складову. Враховуючи те, що дана послуга є платною згідно наказу керівниці Центру екстреної допомоги, народний депутат України Микола Бабенко ініціює розгляд питання про зміну керівника цього закладу.
Хочу запевнити всіх білоцерківців, хочу запевнити всю Київщину, що і цього разу ми не дамо спуску керівниці пані Шарко. Вже неодноразово особисто звертався до Київської обласної ради. Буду звертатися і в подальшому. Вважаю, що необхідно терміново змінювати керівництво, змінювати підходи до обслуговування наших пацієнтів в Київській області. Такому підходу в нашій медичній сфері взагалі не має бути місця.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».